Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку, в якій є багато чудес. Але ті чудеса пов'язані не з магією і не з якимись великими технологіями. Вони пов'язані з солодощами та веселощами. І це книжка «Чарлі і великий скляний ліфт». Видавництво Абаба Галамага. Автор РоальдДал. Це дуже цікава книжка. Тут великий шрифт, малюнки тут чорнобілі, і їх дуже багато. Тут є, як завжди, багато див. І все закінчилося на цікавому моменті. Також у мене виникли деякі питання. Головними героями залишилися ті самі, що й у минулій книжці. А якщо хтось не дивився моє попереднє відео чи не читав цю книжку, то я вам трошки нагадаю. Самим головним героєм, як на мене, є Чарлі. Такий скромний хлопчик, який дуже добрий і завжди спішить на допомогу, що показано у цій книжці і у цій частині. WillyWonka – це знаменитий продавець шоколаду, який у минулій частині подарував Чарлі цілу фабрику. А ще це дуже весела людина. Він любить все винаходити, вигадувати, винаходити нові способи робити шоколад, а також є добрим другом. Пані та пан Бекет – це батьки Чарлі. Вони глибоко в душі були схожі на самого Віллі Вонку. Просто їм не так сильно пощастило. Бабуня Джозефіна, бабуся Джозефіна і дідусь Джо. Це троє стареньких, які не люблять вставати з ліжка. Вони понад 20 років лежали у одному ліжку і ніяк не хотіли з нього вставати. За це WillyWonka їм захотів дати спеціальну таблетку, яка омоложує. Але вони взяли забагато кількості і стали малюками і попали в Мінусландію. Якщо хочете дізнатися, що це за країна, дивіться відео далі. І дідуня Джо – це єдиний старенький, який встав з ліжка і не хотів там лежати. Він дуже приємний, не вважає WillyWonka якимось пройдисвітом, як інші дорослі, коли той любить побалуватися, а також залишив у собі трошки дитинства. Він любить веселитися і завжди, коли йому весело, кричить «Ура!». Це всі головні герої цієї книжки. Але я б хотів зауважити ще одного, який хоч і не є героєм, і він хоч і не був у минулій книжці головним, але, як на мене, великий скляний ліфт цього заслуговує, бо без нього WillyWonka б не дістався до хатинки Чарлі, вони б не попали в космос, WillyWonka б не зустрів Умпа-Лумп, і б, напевно, без цього ліфта вся фабрика здавалася б трошки скучнішою. А зараз перейдемо коротко про сюжет. Тут WillyWonka показав багато інших див, які не показував дітям, які побували на фабриці. Одне з цих див – це політ у космос. Тільки-но Чарлі приїхав додому і повідомив, що вони їдуть на фабрику, як WillyWonka запхав усіх у свій скляний ліфт, і вони подалися уверх, вверх, вверх, вверх. І ось вони летять десь 1000 миль. Бабуся Жозефіна кричить: «Рятуйте, виключіть, будь ласка». Але WillyWonka каже, що їм потрібно зробити дирку у даху фабрики. Тому піднімається, піднімається, піднімається. І ось його вже тримає бабуся Джозефіна. Вибачте, пані, я маю натиснути на кнопку. Але той не встиг, і вони попали у космос, у космічний готель США. І побачили це слуги готелю. Викликали спершу своє керівництво, потім президента. І ось вже президент говорить з нашими героями. На тій станції, виявилося, були справжні інопланетяни. Бо WillyWonka вирішив погратися в інопланетяна і вдав за себе одного з них. А як я вже казав, у готелі були і справжні інопланетяни. Це такі круглі штуки. Вони можуть міняти будь-яку форму, але зазвичай вони круглі і вони їдять людей і інших живих істот. WillyWonka розповідає, що колись на місяці теж були живі істоти, але їх поїли ці інопланетяни. Вони врятували космонавтів і втекли назад на фабрику. Там сталася ще одна пригода. Старенькі ніяк не хотіли вставати з ліжка, тому WillyWonka дав їм спеціальний вітамін, а саме вонкамін. Цей вонкамін може омолоджувати на 20 років, але бабусі заїлися і з'їли забагато. І ось уже дідусь має один рочок, бабуся має один місяць, а ось ще одна бабуся попала у Мінусляндію. Там, де сидять усі, в кого мінус роки. Тому Чарлі разом з Віллі Вонкою пішли туди і обризкали привида бабусю спеціальним вітам Вонка. І вона стала 300-річною. Вони знову дали кілька вонкаміну, потім дали кілька крапель немовлятка, і ось все стало на свої місця. Але президент за порятунок космонавтів вирішив нагородити їх медаллю. І тут книжка закінчилась. Також у цій книжці у мене виникали деякі питання. Наприклад, звідки WillyWonka знає, що колись на місяці були живі істоти, якщо цього не знає жодна людина? Або звідки він знає, як звати тих інопланетянів, з якої вони планети, і чим вони харчуються? Або що то за Мінусляндія і як WillyWonka омолоджує людей за допомогою вонкаміну, або робить їх старшими завдяки Віта Вонку. На всі ці питання я не знаю відповіді. Тому я дуже надіюсь, що ця історія не закінчилась. І буду сподіватися, що у наступній частині, якщо вона, звичайно, є, будуть відповіді на ці питання. Моїм улюбленим розділом є розділ «Рецепт вонкаміну». Тут WillyWonka дає нашим стареньким вонкамін, але вони, не знаючи, що він зроблений, відмовляються його їсти і відмовляються вставати. Тоді WillyWonka шукає по всіх кишенях рецепт вонкаміну, і він бере його і зачитує. Якщо вам цікавий рецепт, то можете прочитати в книжці. І, можливо, у вас навіть вийде зробити свій Вонкамін або ні. Ця книжка вчить, що треба завжди йти на допомогу, не треба чекати, доки щось саме станеться. Треба йти і рятувати. Також тут вчиться, що не можна їсти забагато всяких ліків, а то може статися як з Вонкаміном, статися занадто великий ефект і може статися щось набагато гірше, ніж омолодження до одного рочка. А з вами, як завжди, був Ростик, канал Літературна Країна. Не забувайте ставити лайки. І до побачення!